Нова історія. 30 вересня на рівненському стадіоні «Авангард» відбудеться вперше за 5 років офіційний матч. Народний клуб «VERES» на рідному стадіоні прийме принципового суперника – львівський «Рух». Зараз команда активно готується до поєдинку. Нам вдалося побувати на тренуванні та поспілкуватися із гравцями. Гравці рівненського «VERES» збираються на тренування. Відбувається воно на рідному стадіоні «Авангард». Попри дощ, команда в доброму гуморі. Днями головний тренер Юрій Вірт та півзахисник Дмитро Кльоц отримали нагороди «Найкращий тренер» та «Гравець серпня-вересня» в УПЛ.
Такі нагороди приємно здобувати, тим паче після такої важкої травми, який період важкий я у своїй кар'єрі футбольній пройшов.
За останні 2 місяці «VERES» зіграв 4 матчі в українській прем'єр-лізі та здобув 3 перемоги. Команда більш ніж вмотивована, адже наступний поєдинок нарешті проведе на стадіоні «Авангард».
Всі говорять про стадіон, всі задоволені, всі очікують першої вже офіційної гри. Тобто атмосфера в команді хороша.
Реконструкція рівненського стадіону – багатостраждальна та скандальна історія. Багато хто не вірив, що тут колись знову буде щось окрім руїни. Однак вже зараз видно результат. Головна арена міста стає схожою на топ-стадіони Європи. Гравці, керівництво клубу та міста впевнені, що по завершенню будівництва рівненський «Авангард» буде одним з найкращих в Україні. Нині робота по реконструкції триває в будь-яку погоду. Та ремонтні роботи не завада. Народний клуб активно тренується на новому полі. Крім того, аби краще підготуватися до офіційних матчів, основна команда провела товариську зустріч із молодіжною на своїй арені.
Вірю в те, що вона буде добудована. На сьогоднішній день вона відповідає всім вимогам, щоб проводити матчі в прем'єр-лізі.
30 вересня «VERES» зіграє на «Авангарді» проти львівського «Руху».
Буде важка гра, 100% буде важка гра. На нас є мінімальний тиск, тому що перша гра вдома за скільки років. Хочеться її, звичайно, виграти. Будемо робити все для цього можливе.
Цей матч, на жаль, пройде без вболівальників, однак, можливо, найближчим часом ситуація зміниться. І тоді рівняни зможуть на власні очі побачити оновлений стадіон та підтримати рідну команду. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.